Друзі, підписники, всім привіт! Сьогодні в мене на огляді і в продажу Skoda Octavia R S. Нарешті Шкода почали робити ті автомобілі, які дійсно подобаються оку і дизайн яких приваблює погляди. Е, естетично мені він дуже подобається і особливо в кузові універсал. Тому давайте подивимось, в якому цей автомобіль стані, в якій комплектації, скільки буде вартувати. Полетіли. Ну що, друзі, зустрічайте, в продаж залітає ось така цукерочка. Це Skoda Octavia R S. Дуже стильна, дуже харизматична. Тому німцю, хто її комплектував, треба подякувати за те, що він має такий смак, тому що екстер'єр, інтер'єр замовлено і виконано на найвищому рівні. У нас в Україні офіційно такі машини не привозились, не замовлялись, тому що цінник був би дуже великий, але в Німеччині є такі поціновувачі, і вони полюбляють такі автомобілі. Тому саме з Німеччини цей автомобіль і приїхав. Має сто дев'яносто одну тисячу кілометрів пробігу. Цей пробіг можна сміливо ділити на два. Чому? Тому що порівнювати експлуатацію автомобілей в Україні і в Німеччині неможливо. З їхніми німецькими гарними дорогами, з гарним паливом і в тому режимі, в котрому використовувалась дана, даний автомобіль, використовувався. Це для дизеля ідеальний, ідеальний режим використання, тому що автомобіль їде далеко, їде довго і по гарних дорогах. Ідеальні умови для їзди на дизельному автомобілі. Це чистий дві тисячі двадцять перший рік, два літра турбодизель на двісті кінських сил. Достатньо економний, достатньо бадьорий. Середня витрата в мене зараз, я ось їжджу на ній, і в середньому десь сім літрів місто, п'ять, п'ять і три це за містом. Тобто ми отримуємо дуже стильний, дуже агресивний дизайн зовнішній і плюс економічний двигун.
Автомобіль дійсно виглядає дуже круто на дорозі і сто відсотків приваблює погляди оточуючих, на нього дивляться, його фотографують, на нього звертають увагу за рахунок того, що він має аеродинамічний обвіс R S, подвійний вихлоп за-, позаду. Е, тут топова оптика SKODA CRYSTAL LIGHTING з адаптацією дальнього світла, повний найт-пакет, дев'ятнадцять диски в ідеальнішому стані, жодної царапки, жодної бордюрки, з ось таким червоним супортом виглядає дуже класно. Без перебільшень автомобіль виглядає на пробіг п'ятнадцять-двадцять тисяч кілометрів. Чому? Тому що жодної царапки, жодного зауваження по лакофарбовому, е, немає. Також стан салону просто як новесенький. Зараз ви це все зможете побачити, переглянути і пересвідчитись на власні очі. Задня оптика теж топова, з функцією зустрі-, зустріти і попрощатися з вами ось таким динамічним, е, візеруночком. Виглядає класно. Автомобіль, е, не можна назвати дуже м'яким, е, тому це не Passat двохлітровий на сімнадцяти дисках, але він і не може бути м'яким, д-, тому що філософія цього автомобіля трошки з натяком на спорт, на плюс дев'ятнадцятий диск, але за рахунок цього автомобіль і дуже гарно рулиться, дуже гарно тримає дорогу, дуже гарно виглядає. Не, не можна сказати, що він дуже ж-, дуже жорсткий, він, так би мовити, збалансований, е, і достатньо м'який, і достатньо жорсткий для того, щоб впевнено, е, він їхав по дорозі і входив в повороти. Не буду зараз перелічувати всіх опцій, які є в даному автомобілі. Ви з ними зможете ознайомитись в переліку опцій, які я прописав в оголошенні. Мета цього відео, щоб ви естетично насолодились, подивились, е, в якому автомобіль стані і чи вартує він вашої уваги, якщо ви його розглядаєте до покупки. Вже сучасний дизайн, е, алькантарові вставки з черв-, в торпедо з червоними стрічками, трьохспицевий спортивне, е, кермо, спортивний руль. Автомобіль має, е, підігрів лобового скла, підігрів сидінь. Сидіння дуже зручні, тримають в повороті. Для, я думаю, що для будь-якої комплекції вони будуть зручні, тому що вони не вузенькі, але тим, але і мають таку більш спортивну форму.
Цифровий кокпіт, система утримання в полосі руху, система відслідковування дорожніх знаків, Distronic, це адаптивний круїз-контроль, який утримує дистанцію до попереду їдучого автомобіля, амбієнт підсвітки, ви бачите, зараз червоне вони підсвічуються. Все це вночі і в комплексі виглядає ну просто вау. Ти сідаєш в цей автомобіль і отримуєш просто естетичну насолоду. І коли сідаєш в нього, і коли підходиш до нього, теж отримуєш неймовірне задоволення від того, наскільки він яскравий, наскільки він харизматичний, наскільки він прикольно і класно виглядає. Побачити фотографії, відео, друзі, це одне, тому, а побачити вживу це зовсім інше. Тому запрошую вас на тест-драйв і на перегляд авто.
Mac Double.
Агаси.
Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Сподіваюсь, ер ес-очка вам сподобалась. Вона дійсно крута, як всередині, так і ззовні. Їдеш і, знаєте, <laughs> хоч вон це і не Mercedes, і не бі ем дабл ю якийсь такий, да, спортивні версії, але все ж таки вона має свою харизму, виглядає дуже чудово. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, посилання залишу в описі цього відео. Переходьте, підписуйтесь, туди я викладаю оновлення по тих автомобілях, які є в мене є в наявності, які є в дорозі. Кого цікавить, welcome. Також там будуть посилання на теле-, на Інстаграм та на сторінку Facebook. Переходьте, підписуйтесь, буду радий вам, як завжди. <laughs> Все, друзі, на зв'язку.